Привіт, народ, ми з України. Нарешті виїхали вологу закривати, бо дощі не дають капець. І то ще й мокро. Але вже тут почала зілля сходити зелене. Після пшениці буде картопля, так що з бур'янами вже треба боротися. А ви що, жестяк? Земля мокра капець. Десь тут зараз має бути вставочка, як ми це поле орали. Але по два рази пройтися вже щось дасть. Зараз кажуть експерти, ніхрена воно не дасть. Якось так діло помаленьку продвигається до посадки картоплі. Працюємо самі помаленьку та і все. Дякую за перегляд, всім удачі.
Ось така історія.
Що? Не лізь, Юрій Дем'янович.
Ще культиватором пройдемося, буде, думаю, нормально. Але експерта запрошую до коментарів.